Можете мене привітати, я буду жити в цій маленькій каморці ще один рік. І так, це невелика студія в центрі Brisbane, де я живу сама, ні з ким не шерю, тому що тут дуже популярно, щоб дорослі люди шерили квартири з іншими дорослими незнайомими людьми. Я цього не розумію. Тому плачу багато. В кінці скажу скільки. <laughs> Все, що ви бачите, більше нічого немає, тільки одна кімната, ванна. Також я переплачую за те, що ця квартира одразу йшла зі всіма меблями, тому мені не довелося перевозити якісь свої, в мене їх навіть і немає. Як ми звикли в Україні, ти просто заїжджаєш і живеш, а тут частіше за все квартири йдуть абсолютно без меблів, без техніки, і ти маєш сам собі це все організувати. Ця квартира йшла зі всім, як вдома в Україні. Ось така невеличка кімната, де я і мій сусід можемо прати свої речі. Чомусь вони ось так смішно підвішують сушарки. Внизу сама пральна машина китайська, незручна, і зверху підвішена ось ця сушарка. Я дуже погано до неї дістаю і <laughs> скажу вам чесно, іноді я там забувала свої трусіля, які мені потім повертав сусід. Соромно, але що робити? Я не дістаю. І так, скільки ж я плачу за це житло? За тиждень я плачу 440 австралійських доларів, на місяць це виходить 1760. Скажіть мені, будь ласка, чому це так дорого?